Ви на шоу місяця. Біткоін зараз висить на волосині. Це величезне попередження для всіх, хто тримає біткоін або зараз у біткоін позиції. Тож дозвольте мені перейти одразу до суті, бо, друзі, зараз ми маємо щось дуже важливе обговорити. Масивний попередній опір тепер перетворюється на підтримку. Якщо ми впадемо нижче цієї підтримки, наступна велика Е Е точка для біткоїна буде насправді аж на тридцять тисяч доларів. Тож питання, чи опустимося ми до тридцяти тисяч? Тому що якщо ми опустимося до позначки в тридцять тисяч, це повністю змінить абсолютно все. Це, по суті, на мою особисту думку, означає, що нам знадобиться дуже і дуже багато часу, щоб повноцінно відновитися після цього, і ведмежий ринок буде, знаєте, набагато глибшим, ніж я собі уявляв раніше. І ем, також це означало б, що альткоїни, ймовірно, впадуть ще на вісімдесят відсотків від поточної ціни, що було б абсолютно божевільно, адже альткоїни вже впали приблизно на дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків. Якщо подивитися на CoinMarketCap, можна знайти багато альткоїнів, які впали на дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто, по суті, вся вартість Е Е знищена від історичних максимумів. Це ж божевілля. Тож, якщо ціна впаде до тридцяти тисяч тут, це просто Е Е стане останнім цвяхом у труні для альткоїнів. Тож, сподіваюся, що цього не станеться, і я розповім вам у цьому відео, чому, на мою думку, така ситуація не відбудеться. Отже, дозвольте мені зараз пройтися по цьому. Отже, по-перше, якщо ви подивитеся сюди на тижневий таймфрейм, біткоін таки сформував, пам'ятаєте, цю величезну Е Е, ведмежу дивергенцію. Це був, звичайно, чудовий знак того, що біткоін, ймовірно, Е Е знизиться тут, що, власне, і сталося. І я думаю, що ця ведмежа дивергенція вже повністю відпрацювала. Я не думаю, що нам обов'язково треба йти нижче зараз, але цей рух тут був досить очевидним, враховуючи цю Е Е ведмежу дивергенцію, яку ви бачите на, на графіку на тижневому таймфреймі. Ем, але повертаючись зараз до Е, денного таймфрейму, Е, дивлячись на ар ес ай, ми, ми мали тут дуже-дуже цікаву лінію, тому що ця лінія ніколи не була пробита на ар ес ай. Ви можете бачити, що кожен окремий пік, який ми тут отримували, ми отримували відмову, так?
Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Е, ви ж бачите, правда? Е, дуже цікаво.
Це справді е, дуже цікаво. Отже, е, знаєте, завжди були ознаки е, того, що ми Е Е, ми, по суті, досягаємо свого піку на цьому ринку. І Е Е, зараз я хочу розповісти вам, чому я вважаю, що це саме дно. Я вже казав вам, хлопці, що я зробив твіт на самому дні. Саме коли біткоін досяг шістдесяти тисяч, я написав твіт «Це дно». Наразі це все ще дно, і моя позиція на два мільйони доларів досі відкрита, як бачите. Позиція на два мільйони доларів відкрита, сто тисяч доларів прибутку прямо зараз.
Якщо ви хочете відкрити позицію, ви можете це зробити також прямо зараз. М, звісно, є певний ризик, але я розповім вам, чому я відкрив цю позицію. Отже, на денному таймфреймі ми маємо величезну, просто величезну М, перепродану територію. п'ятнадцять на R S I. Це абсолютно божевільно. Такі рівні побачити можна дуже-дуже рідко. Востаннє ми бачили таке або щось подібне було тут на вісімнадцять, і це було дном того руху, а потім ми пішли прямо вгору. Тож я справді вірю, що це і є дно. Ми бачили дуже перепродану Е Е точку, що добре бачити. Бо коли ви бачили перепроданість, саме тоді ми можемо повернутися в Е Е перекупленість, що, звісно, було б чудовим часом для продажу. Цікаво те, що на цьому, е, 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 на цьому бичачому ринку ми ніколи насправді не бачили дуже-дуже перекупленої території. Ми бачили там вісімдесят шість, ми бачили вісімдесят три, але це не було надто шалено. Наприклад, верхівка бичачого ринку тут на R S I, на денному графіку, навіть не була перекупленою. Погляньте, вона була практично на самій межі перекупленості. Перекупленість вище сімдесяти, і ми мали сімдесят кома вісім. Це не так вже й дивно. Перекупленість була б на позначці сто, це було б просто божевілля, або навіть вище ста, розумієте? Натомість тут ми надзвичайно перепродані. Тому я просто вважаю, що нам немає жодного сенсу опускатися нижче зараз, адже ми цього не заслуговуємо. На цьому бичачому ринку ми ніколи не відчували пікової ейфорії. Тож сам факт того, що ми зараз переживаємо піковий страх, просто свідчить про те, що нас чекає потужний відскок. Я вважаю, що ми цілком можемо досягти позначки в сто тисяч протягом лише кількох тижнів. Я знаю, що зараз це не звучить як, ну, дуже, ну, можливий сценарій, але я вам кажу, я, е, я дивлюся на це. Це справді виглядає так, ніби це можливий сценарій. Масивна підтримка прямо зараз надзвичайно перепродано. Це просто має повний сенс, якщо дивитися з цієї точки зору. Саме тому я зараз займаю цю відкриту позицію, і якби я був на вашому місці, я б також негайно купив біткоін, тому що якщо ви купуєте на перепродажі, ви завжди з часом заробляєте на цьому дуже хороші гроші. І я думаю, вам варто негайно перейти на Е Е The Moon Show, цей канал, і обов'язково підписатися. І якщо ви бажаєте відкрити позицію прямо зараз, то ось біржі, які я наразі Е Е рекомендую вам. Отже, якщо ви хочете відкрити позицію на BloFin, ви можете натиснути це посилання внизу, а потім зареєструватися, щоб отримати безкоштовні сорок п'ять доларів та V I P статус. Отже, якщо ви перейдете з іншої біржі на BloFin прямо зараз, то отримаєте V I P статус, дешевші комісії, краще управління, ви отримаєте особистого менеджера, якщо ви, звичайно, кит. А якщо ви не кит, то можете принаймні отримати свої сорок п'ять доларів безкоштовно та двадцять відсотків бонус на депозит. Це всі Е Е вимоги. Просто натисніть унизу, перейдіть і подивіться, BloFin унизу.
Інші біржі, які мені також дуже подобаються, це, звичайно, Bybit, WEEX та CoinFlare. Це всі мої улюблені біржі, тому посилання на них знаходяться внизу. CoinFlare, на мою особисту думку, е, насправді є тією, якій я віддаю перевагу для невеликої денної торгівлі. Е, депозиту сто доларів е, е, дасть вам ф'ючерсний бонус у п'ятдесят доларів, тож е, перевірте посилання внизу. Давайте повернемося до питання ціни, адже всім цікаво, де ж наступна е е цінова ціль. Отже, у мене відкрита велика позиція. І як я вже казав, якщо ви хочете відкрити таку позицію, я, я все ще вважаю, що це цілком можливо. Е, е, я думаю, схоже, що біткоін ось-ось е, е, досягне е, е, дна тут. Ви бачите, що ми, ми втрачаємо ведмежий імпульс, і я думаю, що ми почнемо бачити це дуже скоро. Отже, відкриття позицій саме тут, на мою думку, має великий сенс. М і М саме тому, якщо ви зробите свій депозит сьогодні, ви зможете відкрити ту саму позицію, яку я відкриваю прямо зараз. І де ж я очікую зафіксувати прибуток? Ну, відкриття позиції на підтримці – це чудово, а потім ми хочемо вийти на опорі. Отже, де ж знаходиться найбільший опір? Ну, насправді, він розташований тут, приблизно на рівні дев'яноста двох тисяч доларів. Тож, якщо ми зможемо повернутися до позначки дев'яносто дві тисячі протягом кількох тижнів, тоді я обов'язково зафіксую там обмежений прибуток, адже дуже ймовірно, що ми піднімемося туди, отримаємо відмову, а потім трохи поторгуємося в цьому діапазоні. Я, я думаю, дуже ймовірно, що протягом дві тисячі двадцять шостого року ми можемо коливатися в цих двох діапазонах кілька місяців, і, можливо, ближче до кінця року ми, сподіваюся, почнемо виходити вище. І я думаю, що коли ми прорвемося вище дев'яноста двох тисяч, тоді ми знатимемо, що бичачий ринок повернувся. Отже, наразі бичачий ринок точно не повернувся, але е, це діапазон. сімдесят тисяч, дев'яносто дві тисячі. Зараз просто чудовий час для того, щоб накопичувати біткоін на споті або ж лонгувати підтримку та шортити опір. Лонгувати підтримку, шортити опір. Я думаю, це буде чудова можливість для нас. І для цього, якщо ви хочете робити це з кредитним плечем, то вам потрібен рахунок на BloFin, CoinFlare або WEEX. Тож посилання внизу, відкривайте свої рахунки, і тоді ми зможемо заробляти на цьому ведмежому ринку. Ви також можете лонгувати та шортити альткоїни, що, звісно, надзвичайно ризиковано. М, якщо ти хочеш спробувати себе в альткоїнах, я б радив спотову торгівлю, бо зі спотом М тебе не ліквідують. На біткоїні я завжди використовую десять їх, двадцять, а іноді і тридцять кредитне плече. М. Але альткоїни на ведмежому ринку ми використовуємо спот. На бичачому ринку ми можемо торгувати альткоїнами з плечем і зазвичай отримуємо дуже хороший прибуток. Але на ведмежому ринку це дуже небезпечно, якщо тільки ви не шортите з плечем. Отже, шортинг альткоїнів, очевидно, може принести вам багато грошей. М, це зрозуміло. Але, ну, так, а тепер я хочу порекомендувати вам один е, YouTube канал, е, який, на мою думку, абсолютно недооцінений зараз, якщо вже сам про це кажу.
Зацініть Carl Moon Music на Ютубі. М, я пишу музику, люблю її створювати, і це моя найбільша пристрасть. Навіть більша пристрасть, ніж біткоін. І ем, тут так багато відео, що, сподіваюся, вам справді ем, сподобаються. І, е, і є дехто з вас, можливо, вважатиме це крінжем, бо саме так дехто ставиться до моєї музики, але дехто з вас її просто обожнює. І е, я звертаюся саме до тих із вас, хто, е, можливо, любить дивитися мої відео та слухати мою музику. Тож обов'язково зацініть Carl Moon Music. Це б для мене дуже багато значило, якщо ви захочете підписатися. І не просто підписатися, а й залишити коментар. Наприклад, якщо вам сподобалася моя пісня, будь ласка, залиште коментар. Я намагаюся відповідати на кожен коментар на цьому каналі. Кожен коментар. Ем, тож, будь ласка, перегляньте їх. Це мої музичні відеокліпи, ем, це старі пісні, але вони все ще пісні. А, і якщо вам сподобається якесь із цих е, коротких відео, е, гарне, будь ласка, залиште свій коментар. Ем, так, ці коментарі на цьому каналі, я, вони значать для мене більше, ніж будь-який коментар на моєму криптоканалі, бо музика мені дуже близька. Це е, щось, що йде від моєї душі, від пристрасті. І е, не, це для мене значить більше, ніж біткоін і крипта коли-небудь зможуть. Тож, будь ласка, будь ласка, будь ласка, я намагаюся набрати десять тисяч підписників, тому, будь ласка, підпишіться, а потім скажіть своїй мамі підписатися, скажіть своїм друзям підписатися. І е-е, я дуже ціную це, друзі. Дуже вам дякую. Якщо ви ще не бачили це музичне відео, що з'являється ось там, це моє музичне відео Walk on Water, будь ласка, перегляньте його, побачимося там. Дякую, я вас усіх люблю.
Па-па.